Вітаю, народ! Зараз починаю роботу над ось таким от двома сетами кухні за японськими, скажімо так, геометріями, за японською технологією зведення кухні. А зараз хочу вам подякувати. Тільки зараз побачив, який я красивий від цієї спеки. Ну нічого. Дуже дякую усім, хто підтримує мене тут на ютубчику. У нас така набралася вже кругленька цифра в триста підписників. Так, хтось буде сміятися, казати, що це дуже мало. Але я точно знаю, що ті люди, які підписалися, вони, їм подобається те, що я роблю, а це головне, і це мені підняло настрій. Перша якась більш-менш красива, кругла цифра, вірніше число, більш-менш кругле, красиве число. Дякую за підтримку, далі буду тішити ще більше.